Готуємо морквяно-гарбузовий торт.
Вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом бомбезно смачного домашнього тортика. Погляньте! Ось такий от красень, домашній, смачнезний та корисний тортик. Це варіант для тих, у кого, наприклад, хтось з родині не полюбляє гарбуз, моркву, але полюбляє їсти смачненьке. Зберігайте собі рецепт без борошна, без цукру, без глютену. І я можу назвати принаймні ще декілька прийменників без для цього рецепту. З мінімальною кількістю інгредієнтів, але такий смачний. Вартий вашої уваги.
Обов'язково зберігайте рецепт цього смачного та корисного тортика. А для його приготування вам необхідні наступні інгредієнти. Всі бачите перед собою на екрані, тож ставте на паузу. Або шукайте все в описі під цим відео. Завжди все є. Починаємо ми з приготування коржів. Для цього на дрібну тертку будемо натирати моркву в миску, власне, де замішуватимемо тісто. І наступним піде гарбуз. Можна взяти або моркву, або гарбуз. Не обов'язково брати і те, і те. В мене просто було, і я скомбінувала. Ось так натираємо гарбуз. Далі все відправляємо на суху пательню, на гарну, щоб не пригорало нічого, і ставимо на середній вогонь і будемо обсмажувати періодично, помішуючи 15 хвилинок. Ось так. Щоб все трішечки стало м'якшим. Через 15 хвилинок вимикаємо вогонь, пересипаємо в миску і даємо повністю остигнути. Повністю. Тим часом в миску відправляємо яйця, туди ж цукор або цукровий замінник. Я сьогодні брала стевію. Додаємо дрібку солі і всі спеції. В мене це сушена апельсинова цедра, суміш спецій для гарбуза. Я напишу, які це. Перемішуємо гарнесенько до однорідності. Хвилинку, а то й менше. Додаємо відразу ж сметану або йогурт грецький. Ще раз перемішаємо і, в принципі, ось така маса готова. Тим часом, поки остигає гарбуз та морква, які ми підсмажували трішечки, почистимо яблуко. Знову ж таки, яблуко можна не додавати. В мене було ось таке велике, я його також натру на дрібну тертку. Можна взяти всю масу, там, де у нас гарбуз, морква і яблуко, або лише гарбуз, або лише моркву. Все перемішали, додаємо яєчну масу сюди.
І ще раз перемішуємо до однорідності. Тепер, що я роблю? Беремо окремо дві миски і розділимо основу для тіста на дві рівних частини, тому що я буду робити два види коржів. В одну частину я додаю какао, в іншу кокосову стружку. Можете зробити або лише з какао, або лише зі стружкою, але я раджу робити так. Все перемішали і що? На дечко відправляємо спочатку одне тісто, розрівнюємо дуже легко. Будемо запікати це 15-17 хвилинок при 200 градусах. Орієнтуйтеся, яка у вас духова шафа. У мене випікаються 15 хвилинок. Беріть гарний пергамент, щоб нічого не пристало, або змастіть пергамент олією. Все, 15 хвилинок, все готово. Залишаю остигати шоколадний корж, а тим часом вже запікатиму також 15 хвилинок корж з кокосовою стружкою. Ось такі два красунчики вийшли, я їх розділила на 4 частинки. Можете просто навпіл. Я хочу, щоб торт був повище. Для крему нам знадобляться наступні прості інгредієнти, все перед вами на екрані або в описі під цим відео. Як ми робимо крем? В миску насипаємо сир кисломолочний, в мене 5%, туди ж підсолоджувач будь-який, цукор, стевія, еритритол, кокосова стружка, дрібка ванілі і сметана. Все це перебиваємо погружним блендером, а якщо сир не такий зернистий, можна просто виделочкою. Ось такий крем готовий, відправляю в холодильник. Коржі повністю мають остигнути, робимо таку заготовку і, власне, складаємо торт. Шоколадний спочатку, далі зі стружкою, або ж навпаки, від перестановки доданків сума не міняється. І гарно змащуємо кремом. Гарнесенько. Ось так. І бока, звісно, також затягуємо гарно кремчиком. Як можна декорувати? Я буду сьогодні декорувати подрібненим фундуком. Можна брати будь-які горіхи, грецькі підійдуть також, чи будь-яке насіння. Перебиваю його на крихту ось таку і зверху щедро присипаємо. Зверху та, звісно, з боків. Домашній варіант дуже смачного та корисного тортика, друзі, це просто фантастика. Все відправляємо в холодильник, принаймні на кілька годин, в мене на ніч. Ось так він виглядає. Відрізаємо собі щедрий шматочок, погляньте лише, який гарний розріз. Через те я вам раджу знову ж таки робити два види коржів. Подивіться, це щось неймовірне.
А зараз із задоволенням скуштую цього красеня. Який він ніжний, вологий. Це те, що треба. Це просто не перевершено. Готуйте обов'язково, робіть шоколадні коржі також. Це дуже смачно, дуже. Угу. Навіть тим, хто не любить гарбуз або моркву, сподобається 100%. Всім смачного! І якщо для вас був корисний цей рецепт, звісно ж, дайте знати про це в коментарях своєю реакцією. Можливо, хтось готує подібний торт, тому поділіться рецептом, буде дуже цікаво. І, звісно ж, друзі, хто ще не підписаний, залишайтесь, підписуйтесь, ставте вподобайки і натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити наступних смачних та цікавих рецептів.